Якщо колись в Україні найбільш популярними були або німці, або японці, то тепер з ними впевнено змагаються американці. Але авто із США – це не лише легкові машини після страхових аукціонів. Це також легкі комерційні американські автомобілі. Наприклад, ті, що пропонує компанія RyderUkraine, такі як Nissan NV 1500. Американська автомобільна експансія спричинила активне зростання кількості брендів мастильних матеріалів Made in USA, серед яких варто відзначити Sunoco, що офіційно присутні в Україні з 2020 року. Тож, які оливи підходять до американських фургонів? Та що може порекомендувати Sunoco? Розкажемо у цьому відео. Цікаво, що навіть серед американців наші водії часто обирають моделі, які популярні в Європі через більш крутішу американську комплектацію. Але чи це означає, що в нього треба лити європейську оливу, чи все ж таки американську? Як пояснюють експерти Sunoco, такий підхід не є коректним, тому що оливу треба підбирати згідно рекомендації автовиробника до конкретної моделі та допусків. Чи адаптовані оливи Sunoco до вимог саме двигунів в американських моделях? Безперечно, що так. І це не просто на словах. Перш ніж впевнено застосовувати конкретну оливу Sunoco Ultra Full Synthetic 5W30 в усьому парку Ryder, а це більше сотні таких потужних 4-літрових красенів, технічні спеціалісти Sunoco провели польові випробування оливи на двох таких автівках та довели, що рекомендований для важких умов застосування сервісний інтервал у 8 тисяч можна впевнено збільшити на 50%. Запасу експлуатаційних властивостей оливи для цього більш ніж достатньо. А це, в свою чергу, говорить про беззаперечно американську якість. Дуже важливо відзначити, що у Sunoco є повний асортимент всіх технічних рідин для цього автомобіля. Трансмісійна олива, антифриз, гідравлічні рідини, мастила для змащення. А якщо відверто, то не лише для цієї моделі та не лише ці рідини.
Повний асортимент Sunoco складається з кількох сотень продуктів. Пишіть у коментарях, які саме оливи Sunoco вам цікаві. А ми поговоримо про них з експертами компанії виробника. І не забувайте підписуватись на канал та вмикати дзвіночок, щоб не пропустити відповідь на своє питання. На цьому все. До зустрічі на каналі.